Привіт, народ! Значить, <laughs> підложили цього разу вже три газетки, а точніше бумажку про масляну з печення. Зложили, якось працює, вже от мали би доробити е, пая великого. Е, Заскочило дві передачі. У нас таке буває, там коліса розбита. Четверта не виключається. Зараз треба буде вскривати кришечку. Але то мелочі, ми таке робимо бистренько. Зараз якраз дозаправився вон вже солярка, але вирішив зняти, дивіться, яка красота. Якраз сонечко таке дає познімати. Дивіться, йо-моє, яка красотіща. Я тут, считайте, стою на сопці. Так, ото е, траса на Шумськ, а за трасою Людвищі, ріпак е, колишньої мрії, зараз не знаю. Там вдалині, вон, бачите, сонечко хоче заходити, вдалині Мікоген. Теж зараз якось помінялася назва. Вон теж буцюни ходять, ну проти сонця трошки зйомка неважна. І там же, вон, там же вілію видно. А це ліс Каліновщина. Ну, колишні маєтки панів Каліновських. І дивіться, яка красотіща, йо-моє. Я так люблю отако подивитися, йомо. Жовтіє там собі ріпак, там же половіє пшеничка на Цицинівському. Вот. Вон там вдалині видно Цицинівку вже. Та й далеко туди села. От Чумацький шлях, високовольтну лінію. Отак. Ну, не знаю, чи вам буде видно. Мені то видно. А чи камера то потягне, чи ні. Така от, така от красота. А вон там, де цей стоїть хрест за дорогою, а за тим хрестом там дядька в пшениці е, нафт, нафтова скважина. Хочете вірте, хочете ні, в нас за С С С Р шукали тут нафту, казали, що навіть знайшли. Зробили скважину, але замалі запаси і її законсервували. Все, народ, всім па-па. Буду крутити гайки, може, дасть Бог, сьогодні доготую під посів цю ділянку. І дивіться, як самосівна гречка зійшла. За скільки то часу? Буквально за кілька днів. А дощик пішов, тепло. Ну, але треба, ми ну, фрезою вирівняємо, десь трошки якогось бодяка збиваємо. От таке, така красота. Все, всім па-па, миру, здоров'я, всього самого-самого кращого.